Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять, друзі, найбагатших людей світу. Десяте місце, друзі, це Франсуаза Бетанкур Майерс. Жінка – мільярдер. Власний капітал вісімдесят мільярдів доларів. Франсуаза Бетанкур Майерс, онучка засновника косметичного гіганта L'Oreal, найбагатша жінка світу. Бетанкур Майерс і її родина володіють близько тридцять три відсотки акцій L'Oreal. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року вона входить до ради L'Oreal і зараз є головою родинної холдингової компанії. Бетанкур Майерс успадкувала свій статок у дві тисячі сімнадцятому році після смерті її мами Ліліан Бетанкур. Вона обіймає посаду президентки сімейного благодійного фонду, який підтримує розвиток науки і мистецтв. Дев'яте місце, друзі, найбагатших людей світу – це Стів Балмер, власний капітал вісімдесят один мільярд доларів. Балмер – однокурсник Білла Гейтса в Гарварді, очолював Microsoft на посаді гендиректора із двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік, і він став тридцятим співробітником Microsoft у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році після того, як покинув програму ем бі ей. Коли пішов із Microsoft, то купив баскетбольну команду Los Angeles Clippers за два мільярди доларів, що на той час було рекордною сумою за команду ен бі ей. Восьме місце, друзі. Мукеш Амбані. Власний капітал вісімдесят три мільярда доларів. Мукеш Амбані головує в компанії Reliance Industries, яка має частки в нафтопереробних компаніях. Reliance володіє Network вісімнадцять, власником ліцензії Forbes Media і готелем Mandarin Oriental у Нью-Йорку. Нині покійний батько Амбані, Дхірубхай Амбані, який торгував пряжею, заснував Reliance у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році як невелике текстильне виробництво. Після смерті батька у дві тисячі другому році Амбані і його молодший брат Аніл розділили родинну імперію. Сьоме місце, друзі, найбагатших людей світу. Карлос Слім Елу. Власний капітал дев'яносто мільярдів доларів. Карлос Слім Елу і його родина контролюють America Móvil, найбільшу компанію мобільного зв'язку в Латинській Америці, яка працює принаймні у п'ятнадцяти країнах. Слім разом із кількома іноземними партнерами купив Telmex, державну телефонну компанію, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, яка стала частиною America Móvil.
Шосте місце. Білл Гейтс. Власний капітал сто п'ять мільярдів доларів. Підлітком Гейтс захопився комп'ютерним програмуванням. Покинув Гарвард, щоб заснувати компанію Microsoft разом зі шкільним другом Полом Алленом у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вона стала першою компанією, яка створювала софт для молодої індустрії П К. Протягом двадцяти п'яти років був гендиректором Microsoft. П'яте місце. Уоррен Баффет. Власний капітал сто сім мільярдів доларів. Уоррен Баффет є одним із найуспішніших інвесторів усіх часів. Четверте місце. Ларі Елісон. Власний капітал сто дванадцять мільярдів доларів. Ларі Елісон став співзасновником компанії програмного забезпечення Oracle. Третє місце, друзі. Джеф Безос. Власний капітал сто вісімнадцять мільярдів доларів. У липні дві тисячі двадцять першого року Джеф Безос пішов із посади гендиректора Amazon, але залишається її головою. Того ж місяця він полетів у космос на приватній ракеті, яку збудувала його компанія Blue Origin. Друге місце, друзі. Ілон Маск. Власний капітал сто дев'яносто шість мільярдів доларів. Маск – це гендиректор електромобільної компанії Tesla, космічної фірми SpaceX і соцмережі Twitter. Він володіє приблизно двадцять одним відсотком акцій і опціонів Tesla, але більше половини з них під заставою кредитів. І перше місце, друзі. Бернар Арно. Власний капітал двісті десять мільярдів доларів. Бернар Арно – гендиректор і голова ел ві ем ейч, найбільшої компанії розкішних товарів у світі, яка володіє модними і косметичними брендами. Серед найвідоміших це Louis Vuitton, Christian Dior, Moet Chandon і Sephora. Ось так, друзі, виглядає десятка найбагатших людей світу. Тому я думаю, вам сподобалося. Ставте вподобаєчку, пишіть коментар, дивіться всі мої відео, підписуйтесь на канал. Слава зет ес у, слава Україні, друзі, героям слава! Україна, друзі, обов'язково переможе. Дякую, друзі, всім за увагу.